Друзі, всім доброго ранку. Трохи нової птиці в моєму господарстві. Давно не було гусей. Вирішили знову прикупити. Гуси нам потрібні для яєць. Будемо підставляти під наших індокачок. Просять багато гусенят у нас. Думаємо попробувати. Хай несуться. Так, це у нас пара середньої обичної гуски. Звичайна. І п'ять гусок і гусака купив великої сірої породи. Ось дивіться цих. Їм пів, пів року тепер тільки. Вага в них десь п'ять кілограм на даний час. Будемо знову пробувати щось. Так, також купив трохи індичок, замішати кров. десять індичок і одного індика. Ось дивіться, який індик гарний. Ось такі індички. Вони вже будуть починати нестись. Так що можна буде замовляти яйця. Яйця у нас будуть йти для продажу. Так як маємо багато індичок. Такі середні, індичка десь п'ять-шість кілограм. Ось така краса. Зараз будуть знайомитись з нашою птицею. Трохи поб'ються, але нічого, привикнуть. Ось дивіться, який окрас. Також у продавця була в наявності гуска легард. Але ці більше сідають на яйця, легард не так легко висиджують. Так що вирішили взяти ось цих. І на пробу ось таку пару. У мене таких середнячків ще не було.
Я вже тримав ось таку сіру велику, дуже гарна гуска, але ми не... до яйценосності ми її не дотримали. Ми забрали їх на м'ясо. Дуже гарний вихід м'яса був. чотири з половиною — п'ять кілограмів тушка. Дуже гарні гуси. Росли дуже гарно. Треба, щоб було пасти. Трохи корму і все в порядку. Гуска і качка самовитриваліші, на мою думку. З індиком трошки важкувато працювати. А гуска і качка без хвороб, невеликі втрати. Будемо пробувати. Будемо продавати яйця. Так, індички яйце у нас тридцять гривень коштує. Індокачки двадцять гривень, гуски. Гуски не знаю, ще не буду продавати. Треба завести для себе. <clears throat> Буде видно. Ну так, ну що ж, друзі, всім гарної недільки. Зараз буду випускати свою птицю. Нехай знайомляться. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо комусь щось потрібно. Все, всім гарного дня, до зустрічі. Пока, пока.